Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, а відгадайте загадку, слухайте уважно. Полюбляє він ковбаску і хазяйську любить ласку. Дім він завжди захищає. І як зовуть його, хто знає? Правильно, це песик. І сьогодні ми з вами намалюємо ось таку собаку. Давайте її розглянемо. У собаки є голова, тулуб, вуха. Собака наша сидить. Ми бачимо передні лапи та задню лапку, хвіст. Ну що, починаємо малювати? Починаємо малювати спочатку простим олівцем. Жив собі пес. Коли він сидів, то нагадував два овала, велике і маленьке. Маленький овал – це голова, воно немов яйце ось таке. Це голова у нас. Великий овал – це тулуб малюємо. Так, ось у нас голова та тулуб. Далі. Одного разу біля будинку пролунав якийсь та шум. Що треба домалювати, щоб песик його почув? Вушка, правильно. А щоб він уважно почув, їх потрібно трішечки підняти вгору. Ну, у нас будуть ось так в сторони дивитися наші вуха. Ось такі вушка у нашого песика. Намалювали їх так, щоб він уважно слухав. Це шум був голосом людини, і нашому песику необхідно її побачити. Що ми намалюємо? Очі нашому песику намалюємо. Ось такі очі. Людина здалася йому знайомою, і він побажав нюхнути повітря, щоб краще, краще розпізнати, хто ж це. Що треба домалювати? Потрібно домалювати носика, ось такого носика. Домалюємо. І наш песик людині посміхнувся, домалюємо ротика.
Ось такого ротика домалювала. Посміхнувся і показав ось такий язичок. Намалювали. А людина дала собаці нашій кістку. Ось таку кістку ми намалюємо для нашої собаки, для нашого песика. Далі, що потрібно ще намалювати? Потрібно намалювати лапи. Передні лапи, ось ми їх там так намалюємо, наш песик сидить. Ось одна лапка. І намалюємо ще одну лапку, ось так от опускаємо їх вниз, прямі дві лапки. І задню лапку потрібно намалювати. Ось так ми її намалюємо, немов чобіток. Далі наш песик дуже любить свого хазяїна і хоче помахати хвостиком. Тобто потрібно ще намалювати ось такого хвостика. Ось і вийшов у нас такий пес. А зараз починаємо розмальовувати фарбами. Собаки бувають різного кольору. Так? У когось із вас є собака вдома? Ви бачите і на вулиці, що вони бувають різного кольору. Вони можуть бути і білого, і сірого, і чорного, і рудого кольору. Нашу собаку ми намалюємо сірим кольором. Я змішаю білу фарбу та чорну. І спочатку ось такий світло-сірий кольор у мене вийшов. І спочатку нам розмалюємо голову. Ось так її замальовую голову. Можемо замалювати очі, а потім намалювати їх. Можемо ось так обвести носика. Та таким же сірим кольором, світло-сірим кольором, я намалюю, розмалюю хвостика та лапки. Дві передніх лапки та задню лапку.
Далі ми розмалюємо, що нам необхідно розмалювати ще, розфарбувати вуха та тулуб. Для цього я зроблю трішечки темніший колір, ніж у нас голова, хвіст та лапи. Так, ось я змішала чорну фарбу з білілами і зробила темно-сірий колір. Ми розфарбуємо ось наші вуха, ось такі. Можна ще трішечки додати чорного кольору, щоб відрізнявся. Так, розфарбуємо ще одне вушко. Далі нам ще потрібно розфарбувати тулуб. Кістку залишаємо білим кольором, або потім її зможете розмалювати білим кольором. І не чіпаємо ось язичок. Обводимо, як в розмальовках. За контуром не виходимо. А ви знаєте, що собака – це створіння, котре любить свого хозяїна більше, ніж себе. Навіть маленькі кімнатні собачки віддано люблять свого господаря та охороняють його від неприємності, від усіляких неприємностей. Так само мужня, як і великі службові собаки. А вдячні люди споруджують їм пам'ятники. Продовжуємо розфарбовувати. Ось так я розфарбувала тулуб. Далі можемо підмалювати кістку ось таку білим кольором.
Ось така. Далі намалюємо язичок. Ось такого кольору яскравого. Можемо трішечки додати, зробити рожевим. Так, ось такого язичка ми намалювали. А ще нам потрібно намалювати, розфарбувати носик. Ось такого овальної форми носик. Та ротик, який посміхається. Ось так. Очі. А що ще можемо намалювати? А можемо намалювати ще і брови ось такі. Ось такий він виходить дуже чудовий, симпатичний, так? Далі, а що тіло собаки покрите чим? Шерстю, так? Ми візьмемо світлим кольором та намалюємо шерстинки ось такі по темному кольору. Світло-сірим. А темно-сірим кольором ми намалюємо по світлому. Вушка. Ось такі шерстинки намалювали. Темно-сірий колір намалюємо ось по лапкам, по хвостику. Ось тут от чубчика такого намалюємо. Так, ось такий песик у нас виходить. Що ми ще можемо додати? Ось такі навкруги крапочки намалювати. Лапки виділити. Та вушка трішечки ось так от виразності придадимо. Так, ось такий песик у нас, діти, з вами вийшов. Ось такий. Діти, спробуйте і ви намалювати такого песика чудового. А я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!